Всім привіт! Мене звати Анна Носок і ми з вами на каналі Стоп Не Укладка. Сьогодні ми з вами поговоримо про гелі для волосся, особливості їх застосування та топ три зачіски, які можна з ними робити. Я люблю гель Taft Power Express Mega Stark найсильнішої фіксації через те, що він дозволяє мені зафіксувати мою зачіску і вона триматиметься весь день. Зараз у мене нанесений гель по всій довжині. Я нанесла його на вологе волосся перед тим, як висушити, тому в мене є трошки об'єму, якщо я зроблю такі рухи руками, то я його собі додам. Якщо говорити про найбільш універсальний засіб для стайлінгу, то гель таким є. Адже ви можете зробити собі як об'єм, так і гладеньке волосся, і волосся без об'єму, і навіть накручене волосся, і улюблену зачіску, котру всі називають пір'їнки або ефект вологого волосся. В принципі, окрім гелю, ніщо не допоможе вам досягти ефекту вологого волосся. Для цього треба нанести велику кількість його на волосся і отакими рухами його жмакати. Це дозволить вам зробити хвилясте волосся. Якщо ви хочете зробити легенькі пір'їнки вашого волосся, котрі будуть розділені на маленькі частинки на його кінчиках, це, до речі, зараз одна із наймодніших зачісок, просто розітріть гель по рукам і легкими рухами наносьте його на кінчики волосся, потім отак от розподіляйте. Таким чином вони висохнуть у вас, розділені один від одного, і будуть дуже гарно виглядати. Ефект вологого волосся в цьому сезоні у нас модним простежується не лише у вигляді волосся вологого по всій довжині і гарних завитків, наче ви щойно вийшли з моря і солона вода та повітря висушили його вам. Дуже модно вологе волосся, котре прилягає близько до голови. Саме таку зачіску, коли волосся прилягає близько до голови і нагадує щойно вимиту голову, ми можемо спостерігати на подіумах в цьому сезоні і у зірок. Я дуже люблю гелі для волосся. Найчастіше, звичайно, я роблю зачіски з ефектом вологого волосся, коли воно висихає природнім шляхом, у мене волосся завивається і я маю такі легенькі локони. Але якщо ви хочете зробити гарну так звану африканську зачіску, я дуже рекомендую спробувати нанести гель по всій довжині волосся, трішки його підсушити, а потім накрутити на маленькі папільотки, починаючи накручувати від кінчиків і розпустити. Зачіска просто неймовірно гарна, дівчата виглядають дуже романтичні і милі. Гель є одним із найулюбленіших моїх засобів, адже він дозволяє зробити не просто будь-яку укладку, котра триматиметься дуже довго. Він дозволяє досягти ефектів на волосся, яких нам не дасть жоден стайлінговий засіб. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Стоп Не Укладка, адже тут на вас чекають ще дуже багато цікавих та корисних відео.